Ой, завжди, коли прийшов дощик, у мене така жага до роботи. Ось зараз це у мене тут я рятую свої рослинки, ну, які вже не врятувати, звичайно. Ось я відкрила, був дощик, живцюю те, що можу, поставила у воду. Це мій бонсай з вишні, з угорки. Але я сьогодні хочу сказати ось про що. Я побачила в інтернеті ще влітку, ще до спеки, відео, як вкорінювати рослини у воді. Тобто вони стоять отак в бутилях ціле літо. Оце в мене бузина Black Lace. З неї навряд уже, щоб щось було. Тож я її, мабуть, викину всю. А це горець у мене пішов. Ви не повірите, з першої спроби. Але він така рослина, що шилобода. Його пересади, і він піде. А, гортензія в мене пішла. Все-таки є і в мене позитивні моменти. Вона сиділа, її не сиділа, я її перенесла сюди, живець. Проживцювала тут. Але тут у мене бігали собаки, вона пішла в ріст, була така височенька, вже сантиметрів 10. Бігали собаки і зламали. Тут кошеня в мене лазило, кішка привела кошеня. І ота стара кішка, 14-річна. І вони зламали. І ось я думала, буде чи не буде, але поливала. І він пішов ось знову. Я його вже відкрила. Він під скляночкою сидів. А це у мене гібіскус, троянда кімнатна. Так, ну я відхилилася. Я по бузині хочу сказати. І ось оце варієгатна бузина. Бачите, вона з жовтеньким краєчком. Облямівка жовта в неї. Не знаю, видно, видно. Тільки вона щось біла на камеру. Так ось, вони стояли, оце спека була 50 плюс, і вони стояли в мене в бутилі. Я міняла воду, звичайно, я написала в коментарях тій жінці, що ви указуєте, оце вже все. Ви кажіть регіон, в якому ви так розмножуєте рослини. Бо я на півдні, у мене ж, ось дивіться, у мене ж така, поміняю зараз воду їм. У мене така спека влітку. Ну, самі розумієте, я показувала, ось тут також будуть корінчики. Гляньте, яка гичка гарна. Я не хочу їх довго тримати без води. Ну, ви бачите, так? Оце воно вже зав'яло. Я, мабуть, не буду навіть на нього, де воно? Ось. Тратити свої зусилля, воно вже нічого не дасть, я його викидаю. Ось так. Це також погане. Ось яка гичка гарна. Ось вона, подивимося, що тут. О, йдуть корінчики.
Але не факт, що воно піде і в землі. Розумієте, у мене так було з вербою декілька разів. Різні сорти верби я хотіла розмножити оце живцями. У воді вона стоїть гарно. Росте, так би мовити, корінчики нарощує. Тільки я її посадила в ґрунт, вона все. Буквально, о, десь зламала корінчик. Висить вона. Ну, коротше кажучи, є корінці. Можна і так живцювати в воді. Ой, який гарний. Ой, як оце корінчики. Ой, ляля яка. І гичка, гляньте, яка гичка. Оце так можна розмножувати. Але ж я кажу, в спеці, у спеку, вони стояли. Ой, і цей корінець який гарний. Вони стояли в мене на оце, під виноградом, виноград, айва, гранат у мене тут. То вони стояли в цій тіні. Ну, оце я зараз переберу, викину. Ну, от що, оце я хотіла вам сказати. Можна і так попробувати. Ну, у мене рідко коли щось виходить. Хоча лаванда, ой, який гарний. Лаванда в мене вийшла, але скільки років я над нею билася, і врешті-решт вона в мене почала зростати. Оце каріоптеріс я також поставила у баночку, не знаю, що буде. Не обрізала, бо я хочу велике. Велике зразу. От у мене так, у мене така манічка, я хочу зразу велике деревце. Я не можу оце 10, 5, 7 сантиметрів тую. Оце кажуть, 7 сантиметрів завдовжки. Та на чорта вона мені 7 сантиметрів. Мені тут жити, може, осталося 7 годин, а я буду 7 сантиметрів тую живцювати. Так, ну ви зрозуміли, так? Ось вони корінчики. Пробуйте, якщо ви такий невдаха, як я, дай Боже, щоб у вас все, щоб ви не були невдахою. Але коли у мене більшість не виходить. Тому ось, якщо ви такий, як я, то скористайтеся цим способом. Я бажаю, щоб... О, ну гляньте. Оце каріоптеріс також. Ну, ось що йому не вистачає, бачите? Тому я його заживцювала от сюди. І так усе візьмеш. Це лавандин ще стоїть. Ой, зараз поправлю. Візьмеш, там у мене мандарин росте. І ой, як же ж його? Екзотичне також. Фейхоа. О, згадала. Оце вони у мене там стоять. Кімнатний мандарин і фейхоа. Заховала туди в тінь. Під виноград. Ну і виноград свій покажу. Ось такий виноградик у мене. Не ахті грони, але для мене це радість. Так, ну от ось так от. На цій ноті закінчу. Пробуйте.